На подвір'ї Свято-Троїцького собору Луцька сотні людей. 19 січня християни східного обряду згадують одну з ключових євангельських подій – хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. А ще освячують воду, адже вірять у її цілющі властивості.
В першу чергу п'ємо. Зараз прийду на роботу, вийду на роботу і п'ємо. Кроплюю хату, як, наприклад, навіть розсаду от висіваю, то так само цією водичкою поливаю.
Я вчора ходив до церкви, сьогодні ходив. Це вода, яка життя дає. Бо яка кажуть люди, будьте здорові, як вода, а багаті, як земля.
Сотні людей прийшли не лише набрати цілющої води, а й помолитися. Кажуть, саме в храмі знаходять спокій для душі, особливо в такий складний час.
Віра, молитва сьогодні саме, що є, допомагає, мабуть, саме найбільше усім.
Після літургії духівники й прихожани ходою вирушили до річки Стир, де освячувати воду вже стало доброю традицією. Тут чекали місцеві моржі. Владислав купається на водохреще вже 15-й рік поспіль. Каже, це загартовує тіло і дух.
Всім рекомендую, хто не почав, всім починати. Говорять, що в цей день ніхто навіть не захворіє ніколи. Дуже шкода, немає ні криги, ні сніга. Так би було веселіше, так би було Холодніше, так.
холодніше.
Ну, взагалі круто, дуже круто.
Утім, попри те, що погода цьогоріч на водохреще лагідна, охочих скупатися було не так багато, як у минулі роки. Пані Ніла каже, сьогодні прийшла порадіти за людей, хоча й сама багато років підтримувала традицію.
Я скільки купалася, то ніколи я не захворіла і ніколи не підготовлялася. Просто приходжу і в воду, і все.
Священники разом із вірянами відслужили молебень біля річки, після чого урочисто освятили воду.
Бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному.
Священник Віталій Собко сказав, що сьогоднішнє свято потьмарене війною. У нашій країні проливається кров та тече багато сліз, але попри це ми маємо вистояти та не дати ворогові зламати нас.
Ми розуміємо, що не маємо права опускати руки, не маємо права впадати в відчай, а мусимо звертатися до Господа і просити Його благословення, просити духовної сили, просити тілесної сили, щоб Господь дав все необхідне і явив свою силу, показав нашу милість, любов до свого українського народу.
Ну а далі духовенство заспівало також уже традиційні многії літа та окропило свяченою водою усіх вірян.
Христос! Хто сухий, звертайтеся.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.